Гра в інспектора Фреймут чи справжня перевірка? Івано-франківські мами вирушили у рейд учнівськими їдальнями, щоб з'ясувати, чим там годують дітей. Втім, все переросло у скандал. У школі номер сім непроханим гостям виявилися не раді. Хоча сніданок матерям таки вдалося скуштувати. Пані Наталія каже, її дитина ще не школяр, але жінка вже хоче знати, чим годують у різних навчальних закладах, тому і прийшла на дегустацію. Їжею не вельми задоволена.
Перше питання в мене виникає по сосисках. Взагалі, наскільки є це дитячим меню і наскільки воно має право бути в меню. Напевно, потрібно якісь тут коментарі спеціалістів, дієтологів, лікарів. Ну, як на мене, це смак самих спецій, приправ відчувається, ніякого абсолютно смаку м'яса. Я б не хотіла, щоб моя дитина таким харчувалася, звичайно. Ну, картопляне пюре як пюре, можна їсти.
Директор школи до матерів прийшла безпосередньо з наради освітян, обурена такою несподіваною перевіркою.
Хто мав прийти сюди? Вони всі мають мати санітарні книжки, всі мають мати бахіли, всі мають мати з собою халати, все і дозвола на перевірку. Я ото приїхала з наради і кажу те, що сказав мені тільки що директор.
Однак мами стверджують, ніяких документів, бахіл чи халатів їм не потрібно, бо на кухню не заходили. А саме в цю школу вирішили навідатися тому, що отримали скаргу від батьків. Втім, показати її так і не змогли.
Ні.
Я не повинна показувати м, ті скарги, які до нас поступають.
А я не в такому випадку, якщо вам писали скаргу, ви повинні прийти і сказати: бачите, на вашу школу є скарга. Ви можете мені не пис... не показувати, хто її написав.
Послухайте, я сама буду вирішувати, що я повинна робити, а не мені хтось буде говорити, що я повинна чи не повинна.
А, а я можу прийти і сказати, що мені багато чого скарга.
У мене є свої права, я знаю свої права.
Може, хто
Обстежують навчальні заклади і працівники прокуратури, вивчають, чи справді підприємці годують дітей у відповідності до тієї ціни, яку встановила міська рада.
Встановлена ціна сніданків є одинадцять гривень, обідів тринадцять сімдесят. А відповідно є випадки, зокрема в, на тих закладах, яких ми були сьогодні, що ціна є нижчою, наприклад, дев'ять гривень, одинадцять гривень. Тобто, ну, і є інформація про те, що є ще, ще нижчі ціни, відповідно, воно повинно дослідитися і цьому повинна надана бути належна оцінка.
Їжу на експертизу забрали фахівці, оцінювати її якість будуть за різними критеріями.
Ми відібрали готові страви, саме проби обіду на бактеріальне забруднення та е, проби, проби сніданку на повноту вкладання харчових інгредієнтів. Також відібралися змиви з об'єктів довкілля. Ну, мається на увазі якість та миття столового посуду та кухонного інвентарю.
Результати всіх досліджень будуть готові через чотири доби. У разі виявлення порушень правоохоронці ініціюватимуть питання розірвання договорів із недобросовісними підприємцями. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.